У вас бувало таке? Запускаєте фільм, дивитесь 20 хвилин, а він не чіпляє, і ви якби відчуваєте моральне зобов'язання, ну я ж вже дивлюсь, може далі буде цікавіше? Я вам скажу більше, прокляті маркетологи придумали під нього навіть термін. Це не фільм хєрово знятий і зібраний, це slow burner, тобто там події повільно все так відбувається, і там тільки на 46-й хвилині починається екшон. Ти угроб ще 40 хвилин свого часу, а потім ми тобі дамо якісь події і, можливо, сумнівні причини дивитись далі. Лайфхак простий, як двері. Вас не зачепило за перші 15-20 хвилин? Стопайте, виключаєте, забуваєте. Для прикладу, запустіть «Безславні виродки» Тарантіно. Чи вам нудно з відкриваючої сцени з Гансом і Ландою у французькому селі? Чи ні? Чи чіпляє вас це одразу? Запустіть «Зоряні війни». Чи нудно там з відкриваючої сцени, коли Лея відправляє R2-D2? Оце справжній кінематограф. Оце те, що має зачепити вас одразу. Причому, дивіться, це не обов'язково має бути з кольос пиш-пиш. Це може бути гарна, довга, красива експозиція. Привіт, Володар Перснів, Братство Персня. Шир, повільний гобіти, Гендальф заїжджає на брички, але опенінг там шикарний. Перші 7 хвилин – це велика битва першої епохи. Тому слухайте себе. Якщо вам заходить, залишайтесь. Не заходить – ніяких моральних зобов'язань. Готові так зробити чи ні? Напишіть мені в коментарях.